Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Почин... Дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. Давайте дивитись. Бачите, як? Зараз якось подивимося, Лісо, да? <laughs> Так, з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? До відлюдництва, але воно якесь для вас, ну просто це перемога. Це ви від когось ви відмежувались. Це просто, знаєте, когось ви трошки так від себе відкинули, відправили. Ну, просто от так вам треба було. Так вам схотілось, так вам краще за все. З кимсь ви не хочете спілкуватись, і це просто для вас нарешті, нарешті знайдений привід, чи там обставини так складаються, що ви з людиною не будете спілкуватися якийсь час. Хоча той час дуже, дуже швидко сплине, то, то не буде надовго, так, щоб ви собі розуміли. Чи людина не витримає, чи вам щось треба буде від людини, ну то, то таке. Хоча найбільше, ну так скажу, для когось най... від чотирьох годин до чотирьох днів може бути така ситуація у вас. Але ж насправді це теж непогано, може комусь з вас і вистачить часу встановити сили, якось так, знаєте, себе легше почувати. Давайте далі дивитись. Так, що у нас тут з вами далі? Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Угу. Так, ну, король кубків, але ж, знаєте, тут ситуація, яку дуже треба врівноважити з цим королем кубків, бо тут дві карти такі, ну, до сильного врівноваження ведучі. Ситуація, яка буде, от поки що про рівновагу в цей день, коли, знаєте, заспокоюються енергії, знаєте, як вкладаються трошки енергії, а потім буде як нова можливість далі йти, далі розвивати відносини, спілкування. Як, знаєте, це, це здебільшого виглядає так, що е, треба владнати е, з емоціями, з енергіями саме у цьому королю кубків. І вам не треба нічого робити, вам треба просто як, ну, так воно виглядає на цей день. Просто як, знаєте, от у вас своя рівновага, у нього своя, але здебільшого тут попрацювати йому треба буде з цією рівновагою.
І далі буде, ну, як, як зазвичай, спілкування. Ну, такий день. І е, комусь ще й, е, якщо там, ну, може, щось там відмічати буде людина, може якось ще. Е, хай буде уважний з, з рідиною. Що там пити буде, байдуже, що алкоголь якийсь або компот якийсь, байдуже, може просто водичку. Хай буде уважен з рідиною. Її повинно бути, от, знаєте, не більше, не менше. Ну, тут не треба перебільшувати про це. Так, робота. Аліса, чи проходимо, чи як? До чого готуватись в роботі? Угу. Так, ну дивіться, насправді, тут якась може бути гучна сварка по роботі, ну, якісь, знаєте, от коли комусь дуже схочеться е, неприємну ситуацію влаштувати. Ви відходите від цього, ви навіть не схочете взагалі, ну, скажімо, там в розмову входити. Ви, і це буде дуже правильно для вас. Отака ваша стратегія, отака поведінка, коли ви просто відкидаєте від себе всю цю ситуацію. Просто от, от не хочу з тобою навіть спілкуватись. Таким чином ви зберігаєте свою енергію, ви зберігаєте своє добре ім'я, от як би воно там зараз не звучало, не виглядало. Це може бути, знаєте, просто якийсь хейт в ваш бік. Взагалі не реагуйте. Хейтери, вони на те і існують, щоб виводити всіх інших з рівноваги. Вони так наповнюються. Це просто, от, знаєте, вампіризм такий. Не треба на це реагувати, це пусте. Взагалі пусте. Ну, просто для вас воно ні до чого. І Всесвіт з такими людьми буде робити все, що йому заманеться, бо вони на те дають дозвіл. От це єдине, про що вам треба розуміти. Що якщо вас хтось там хейтом тим дістає, то людина дає, ну, скажімо, з тонкого плану всіляким там поганим сущам себе гризти, то хай гризуть, це ж, це ж вибір людини, ви в це, в це не втручайтесь. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо, до цього теж треба готуватись. Що вам важливо прийняти в цей день?
Угу. І король жезлів у нас на дні колоди ховається. Видно, да? Розумію, що відео трошки воно таке, ну, не дуже вам все видно, але вибачте, ролети відкрити не можу, бо там палюче сонце, а світла нема, щоб я додаткове світло дала в відео, тож хай вже так буде. Тож дивіться, оте, що я вам казала щойно про вихід з якоїсь ситуації, це для вас просто перемогою буде. Це просто, знаєте, як проривом для вас буде. Це може бути взагалі-то пов'язано з таким королем жезлів. Це, знаєте, ви нічого в цьому випадку не втрачаєте. Те, що ви там собі будете мати далі, це там у кожного з вас своя якась там родзинка буде, що ви нове собі будете мати. Але е, відходячи від спілкування, від е, якогось там, ну, якоїсь роботи з таким чоловіком, ви в цій ситуації більше, знаєте, як переможець, як людина, яка відривається від чогось, що вас зупиняло, що не давало вам, ну, от, якогось розвитку. Це для вас тільки в плюс. Відмовляйтесь від якихось емоційних е, ситуацій, там, де ви витрачаєте свої емоції, але не так, як слід. Від чого все ж таки треба відмовитись. І до цього теж треба готуватись. Так, від того, де ви можете вигорати. Знаєте, коли м- перенасичення якоюсь інформацією, коли вам її так забагато вже тієї інформації, що ви просто потім відмовляєтесь взагалі від якоїсь взаємодії. Від, знаєте, от вам треба, вам це все треба. Ну, це, наприклад, коли, знаєте, ви поглинули в якесь навчання, але забули про те, що треба собі влаштовувати якісь вихідні, що це не повинно отруювати вас вже. Отаке навчання, коли, знаєте, ви так насичуєтесь якимись знаннями, що потім вам взагалі нічого не хочеться в цьому житті. Дозуйте трошки. Хай це буде обов'язково в вашому житті, ну, якесь там, знаєте, в чим, в чим ви там розбираєтесь.
Але хай воно буде дозоване, хай воно буде не таке, що випікає взагалі все навкруги коло вас, що ви ні до чого більш не можете взятися, тільки от сидите там якісь папери перебираєте і щось шукаєте для себе. Для когось від чого відмовитись? А, дивіться, тут може бути якась ситуація, яку отака от королева мечів може, ну, як хотіти дізнатись всі подробиці. Це може бути людина з вашого, ну, з сім'ї, з вашого якогось близького оточення. Може бути по роботі, але ви багато спілкуєтесь з цією людиною. Тож, зверніть тут увагу на що. Не все треба, ну, висвітлювати перед цією людиною. Щось повинно бути, ну, таємничкою, залишатись таємничкою. Бо це ваше особисте, ви не повинні все виставляти на показ. Тільки те, що ви вважаєте за потрібне. Як би там людина не наполягала на якихось подробицях. Те, що ви вважаєте потрібним залишити в таємниці, обов'язково потрібно і залишити в цій таємниці. Бо так ви краще будете досягати своїх результатів. Далі дивимось, чого вам не уникнути в цей день. Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Угу. Ну, все ж таки, спілкування з такою королевою мечів вам не уникнути. Тут або якісь нові справи, або ви взагалі хочете навіть обнулити щось. І щось почати там взагалі-то своє нове. Дивіться, тут про заробітки, тут про нові шляхи, тут ситуація про, знаєте, коли перед вами відкривається новий простір, ви починаєте десь рухатись, але хай це буде дуже обмірковано вами, щоб ви розгледіли для себе всі варіанти, всі можливості, щоб воно було для вас, знаєте, от таким на всі сто відсотків зрозумілим. Отак хочеться тут сказати. Тож просто будьте уважні, цього не оминути, цього спілкування не оминути. Людина десь щось там хоче дізнатись про вас. Ну, ви знаєте, що робити. Дещо якийсь навіть ризик буде в якихось там нових справах ваших, але ж він буде такий, що вам хочеться. Ви знаєте, що ви будете робити, чому ви так будете робити. Так, далі дивимось.
Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас. Вам дуже швидко треба буде досягати якихось результатів. Дуже швидко. Будуть змінюватись якісь обставини, будуть якісь нові пропозиції, вам треба буде швидко приймати рішення. І бережіться спеки, будьте з водичкою поряд, хай буде це там сто п'ятдесят ковтків за день, але робіть їх, будьте уважні до себе. І бережіть голову, бо напече. Бо тут таке, такий день, такий дуже спекотний показаний. І вас зосереджують на тому, щоб ви себе берегли. Ну, взагалі-то непогано. Щось таке дійсно буде просвітлене для вас. Ви десь в чимсь будете знати більше інформації, ніж донині. І це якось швидко, знаєте, буде надходити інформація, це не буде для вас чимсь складним. Все, на цьому дякую. Всім вам гарних подій в цей день, гарних людей поряд з вами, гарного настрою. Бережіть себе, будьте в безпеці і побачимось в наступних відео. Всім пока!